Фактично, зараз в Україні офіційно 750 прокурорів-атошників. 750 – це полк. Тобто ж це негідники, які попали під закон про люстрацію, з'їздили у відрядження в зону АТО на 1, на 2, 3 дні, зробили собі селфі, що вони в зоні АТО, повернулись, отримали учасника бойових дій і кажуть: до побачення, лохи. Ми тепер не підпадаємо під люстрацію. І це такий самий показовий приклад. А ще у нас тисячі і тисячі міліціонерів, які з'їздили на блокпости, отак прямо їх туди відправляли батальйоном, пачками. Вони приїхали на блокпост у відрядження, постояли, потім їх з оркестром назад зустріли, і вони кажуть: все, ми вже відмились, відчистились. Я кажу: ні. І от ми першу акцію, от щоб ви розуміли, першу акцію, яку ми зараз будемо по всій Україні робити, що це повинна бути загальноукраїнська акція, це внести зміни в закон про люстрацію, які дозволяють людям, що були в зоні АТО, уникнути люстрації. Ви чуєте мене? Нам не потрібно, ми не боїмось люстрації. Нам цей пункт в цьому законі про люстрацію не потрібен. У нас немає серед тих, хто реально дивився у вічі смерті, хто воював, хто втрачав побратимів, хто був в цьому пеклі. Нема чого боятись закону про люстрацію. Мене не можуть люструвати, як і інших десятки тисяч моїх побратимів. А от ті, які з'їздили фактично за рахунок нашої крові, крові наших побратимів, зараз уникають покарання, хоча б у вигляді того, що їх викинуть із влади. Нас це не влаштовує. Тому ми, атошники, ті, хто фактично їм зараз дає можливість, зараз виступимо в акцію з вимогою прибрати цей пункт в законі про люстрацію. Не повинні вони прикриватись нами, участю, начебто, присутністю в зоні АТО, що вони тепер не можуть бути люстровані. Оце буде перша акція, така загальноукраїнська. І будемо стояти, поки не відмінять цього. Тому що ми точно знаємо, я вже не кажу про пільги, там, які вони отримують, землю, квартири. Ні, я навіть про це зараз не кажу. Я кажу конкретно про негідників, які зараз уникають люстрації, тільки тому, що він з'їздив у відрядження в АТО.